Доброго дня, ми з України, і ми розпочинаємо сьогодні нову кампанію у грі Craft the World. Е, я її вже знімав, якось ми грали, щось там проходили. Е, в мене тут залишилося одне незавершене завдання, яке би я дуже хотів завершити, але так як поза відео я не маю часу це все робити, тож будемо це робити на відео. Остання планета цієї кампанії у мене не завершена. Пере... Ви впевнені, хочете переграти цей рівень? Так, якось ми вже пробували це грати. Е, правда, через шалені лаги це не вийшло, але це таке. Так. Що це за гра? Розберетеся по ходу, коротше. Я не знаю, як це пояснювати. Е, так, ми ось тут, мабуть, підемо донизу. І ось тут підемо донизу. А, гра про що? Гра про те, як гноми будують своє місто. Тут треба лазити, видобувати ресурси, будувати. Е, бачили, ну, багато хто з вас бачив Оні, ну це лайтова версія цієї гри. А, скажімо так, так, нам би от сюди. Тут є портали, ми можемо за ману використовувати портали, щоб сюди переміщатися. Це є найскладніша карта кампанії, назвемо це так. Тут є купа різних ресурсів, які потрібно видобувати. Тут є кілька гномів багато, тут є рейди на нашу базу. Тобто треба захищати базу від навал різних тварюк. Е, всяких. Там зазвичай це є орки, як іронічно. А, так. Ось тут є час дії порталу. Що ми можемо? Ми можемо... Тут є майстерня. Тут є все, що ми мож... все, що ми можемо скрафтити. Для крафту деяких предметів нам потрібні певні станки, певне обладнання. Ось, наприклад, кузня потрібна, потрібен нам верстат, потрібна нам мельниця для того, щоб перемелювати муку. Тут є вежі, тут є різноманітні інструменти, броня, різна магія є. І всякі-всяке різне. Ну, будемо розбиратися з вами по ходу гри. Ну, як розбиратися? Ви будете в'їжджати в цю гру помало, кому буде цікаво. Ну, гра доволі прикольна, до речі. Вперше я її побачив, коли дивився а, одного українського ютубера, каналу якого уже немає. Він його видалив, тому ви його не подивитеся. А новий його канал я вже рекламував якось. А, так, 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 дерево ми назбирали. Мені потрібно дерево для того, щоб скрафтити драбинок. Кілька є. Так, ще одного гнома отримали і ще там одну штучку. Е, тут такий прикол, гноми спокійно можуть лазити по стінах, але вони можуть падати з них і, відповідно, можуть калічитись. А це не є добре. І нам треба буде оце все порубати і викопати тут котловани. Е, для чого скажу потім.
Для того, щоб, коротше, всякі супостатики до нас не припихалися. А, тут я зробив хріново. Треба було от тут рити тунелі. Ну, вже як зробив, так зробив. Так, книжка. Книжки дозволяють вивчати нашим гномам е, нові навички. Бачите, вони спокійно... Ой, впав. І раз життя сильно-сильно знизилось. А, так. Вона назбирала трохи деревини, я сподіваюся. Так, назбирала трохи деревини. Можемо от сюди прокопати. А їм би ще здалося, знаєте, що інструменти поробити. Для інструментів там теж треба деревина і потрібні нам ще м, камінюки. Но каменюки, мені здається, є. Так, можемо одну сокиру, але нас... Ага, не можемо. М, те, що мене більше цікавить, ну нехай. Підемо. Тут з деревом на цій карті проблема. Тут багато з чим взагалі проблема на цій карті. Це вже, мабуть, моя третя спроба. Не буду казати точно, але кілька разів я пробував, якось все ніяк не виходило. Так, опа, па-па-па, там, значить, нам туди, але нам ще, крім того всього, треба десь ось тут буде зараз будувати кімнату для відпочинку. Е, бо без неї буде взагалі жахливо. Так, я вам тут навіть портал зроблю. Так, що ми ще відкрили? М-м- Ага, насіння. Тут можна городиком займатися, звісно. Е, тут можна одягати, бачите, ось є обладунки різні, шолом, е, броня, капці. Е, тут може бути сокира, тут може бути якась зброя, тут може бути у нас інструмент для копання, а тут можуть бути різні штуки, які дають всякі бонуси. Ну, з цим ми згодом розберемося. Е, так, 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 так. Що ви там? А, ось ця от зелена полосочка. Це набирається досвід, і з кожним досвідом нам дається новий гном. А, тому це дуже важлива річ. Так, в нас там що? Добре, вони видобувають кам... дерево. А, тут ще є монетки. За монетки ми зможемо купувати героїв. Це є суперсолдати, можемо так їх назвати, з е, унікальними здібностями.
Так, тобі вдягнули кайло, тобі кайло. Вони продаються, ось тут є магазин, він виглядає на цій карті ось так. Доступних у нас ще немає. Тут взагалі ми можемо купляти різні ресурси, спусковий механізм, деталь вогнестрі... вогнепальної зброї. Та, тут, тут, до речі, не так давно було оновлення і додали вогнепальну зброю. Раніше цього не було. Взагалі гра доволі стара, я не скажу, по-моєму, дві тисячі тринадцятого року, але до сих пір виходять якісь оновлення, і це круто. І це дуже круто. Так, я забув, що ще би нам... Ага, у нас немає ні камінюк, нічого. Так, це би все зібрати. Оцей чувак не є шкідливий, це є дух. А, він... Так, є третій гном. Прекрасно. А, він нічого не робить, він просто зі складу розкидає всі речі. Так, ман... і, до речі, кількість мани в нас теж збільшується. Так, у нас є книга рибака. Ну, вона нам зараз не цікава. Нас цікавлять драбини наразі одна. І... А, більше ми нічого не зробимо. Окей. Так, тут драбина кудись йде донизу. Ну, йде то йде. Це нам ось це треба в будь-якому випадку закатрупити. І сюди забудовувати нам е, кімнату. Кімнату, де вони будуть спати. Так, книга коваля. Цікава, але наразі нам вона не потрібна. Так, тут ще є купа купезна ресурсів. Блін, не те зробив, ну вже як зробив, так зробив. Тут, бачите, ресурси нагромаджуються вдвора, двома шарами. Так, завдання виконано. Дос... Так, тут є завдання, які ми можемо виконувати. За них ми будемо отримувати досвід та ще всякі різні фінтіфлюшки. А, також тут є м- дослідження, ну, прокачення. Ось дерево технологій. І ось тут воно прокачується, воно величезне. І для того, щоб здобувати певний прогрес, потрібно ось цю лінію заповнювати. Ось, для того, щоб заповнювати ось цю лінію прогресу, нам потрібно крафтити предмети з, з ось цієї категорії. Е, ну, наразі в нас так доволі непогано воно все чомусь спрогресувало. Я не знаю, за рахунок чого, можливо, це якийсь глюк, можливо, так і має бути. Так, раз, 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 є. А, для чого їм потрібна кімната? Вони так не сплять, вони сплять, коли їм потрібно відновити здоров'я. А, тобто, коли на нас будуть нападати, нам би було дуже непогано мати місце, де ми можемо відновити своє здоров'ячко.
Так. А, тут нам треба буде... О, бачите, ось ця от рослинка її вкусила трішки. Є. А, так, нам би здалося ще створити факели. Факели потрібні для того, щоб здійснювати освітлення ось цих всіх підземель, ну бо в темноті якось сумно, темно, страшно. І це все треба освітлювати. При освітленні території там перестають з'являтися всякі монстри неприємні. А, так, три стіни. Ну, це буде не стіна, це вже в нас буде а, підлога. А, це буде навіть не підлога зараз, це буде тільки м, задня фонова. Ух ти! Там якісь чуваки страшні були. Якісь скелети звідти вилізли. Страшно? Вуйку, ви застрягли, я бачу, там? Так, цей портал ми закриваємо, відкриваємо портал ось тут. Ну, щоб вони могли а, видобувати ще камінь. Камінь нам потрібен. Так, до речі, в нас там сокира один. Один. І ще ми можемо дуб-, дубіночки зробити. Дубінки нам потрібні, це є зброя для наших гномів. Ось так, ось так і ось так. О! Повністю екіпірований чувак. Так, е, вони ось тут все визбирали. Ну, багато що визбирали. Не все, звісно, але це не критично. Так, ще плюс один рівень. По-моєму, на п'ятому рівні, якщо мене не зраджує пам'ять, починаються рейди. Починаються рейди всяких орк, орків, скелетів і різної-різної нечисті, які намагаються тебе знищити. Так, це ставимо. А, драбини немає, немає драбинок і немає дерева. Ну, так. Це є якийсь троль підземний. Я таких ще не бачив. Це цікаво. Так, є тут буде ось так, а вниз драбини ми будемо пускати нижче. А ще нам потрібен метал і вугілля, а вони під землею, а там у нас печалька трохи. Але ми зробимо ось так і підемо десь сюди. Зробимо тунель. І дайте вгадаю, всі три гноми моїх тут. Молодці, пацани. Просто хвалю вас, герої нашого часу. Па-па-па-па-пам, пам-пам. Що в нас тут новеньке? В нас є збірник ремісничих хитрощів. Хитрощів. Так, тут у нас взагалі нічого немає. А ви не хочете сюди спуститися, тут покопати, ні?
Тут якби, ну, треба, треба, пацани. Так, так, так. Ставимо факел одразу. Е, всі ресурси ці вони носять з ось цього складу. Е, там потім можна в процесі гри будувати нові такі склади, ну, менші склади. Але нам до того ще дуже і дуже далеко. Так, деревини у нас, в принципі, трішечки є. Значить, ось так, ось так. Опа-па. Чого вони сюди не йдуть? А де наш четвертий гном? Опа, скелет. Ну він до нас не дійде, він тут впаде в цю яму і все. Один, два, три. А, четвертий е, поранений і він спить. Так, є, тільки мені треба ось цю нижню, будь ласка, зачистіть, а? Гарно, молодці. Нарешті до них дійшло. О, вугілля! Е, пум-пум-пум-пум-пум. Так, от, бачите, знайшли всяку якусь тварюку. А, тут давайте ми поки тоді обійдемо ось так, ну, щоб не нарватися на якесь кубло. Оскільки вони звідкись знизу приходять, я не хочу нарватися на них поки що. А, па-па-пам, там вугілля, значить там є шанс, що десь є метал. От так от робимо. Вже просто тут кімнату викопав, то вже хай буде кімната. О, все. Е, є відлік часу до того, як прийде на нас рейд. Так, ті два поранених сплять, їх можна лікувати вручну, але для того треба мати е, ті бинти всякі, всяке от ось є. Нам треба вода, щоб видобувати воду, нам треба відро. А щоб зробити відро, нам треба ще дещо видобути. Коротше, поки що це не для нас. А, ось так. Так, так. Ще прокопуємо трішки далі, бо кімната нам треба велика. Так, тут, в принципі, а, так, є камінь, а ось тут є вода. Так, книжка риболова нам не цікава. А, так, там є вугілля. Так, добре, що ми тут не прокопали. Як ви бачите, ось тут десь ті скотиняки і є. Як ми тільки туди прокопаємо, на нас а, відбудеться рейд.
Так, тут ставимо. Ще нам треба двері. Для дверей нам треба вже замок. А для замка нам треба залізо. А заліза у нас немає поки що. А, так, опа, па-па-па. Значить, я сюди ще робив портал. Значить, два рази робимо портал сюди. Це все рубаємо. Це все нам треба. Навіть можна три рази поставити. А, що ми там? Ага, павутина. Ну, павутина це таке, не критично. Не критично не потрібно. Так, ще один гном. А, все, все б нічого, але в нас немає чим їх забезпечити. У нас не вистачає їм обладнання. Так би мовити. Так, сюди, сюди. Тут, та, ще сюди треба поставити один, одну стін, стіну. Ну нічого, щось придумаємо. Так, ті бігають як має бути. А, так, чому вони дерево не, не збирають? Чим вони ще зайняті таким важливим, щоб е, не збирати дерево? До речі, тут, та, а, тут є, чекай, тут є пріоритети. А, так, будувати, виготовляти, виготовляти, копати, рубати. Поки що от, а, рубати в пріоритеті, тому що нам потрібне дерево. А тут дерево це такий доволі дефіцитний продукт. Я і так витратив ману на те, щоб поставити тут портали, хоча мана відновлюється доволі непогано. Так, можна ще поставити портал сюди. А, нам потрібен місток, ось він. Ось він, ось він. Так, ще три сюди. І ось так от. Є, сюди ми ставимо місток і йдемо туди видобувати це все. А, так, сюди нам треба ще стіна. Воу-воу-воу. Три, троє сплять, вони всі троє поранені. І їм всім потрібне ліжко. А, ліжка у нас робляться, здається, ось тут. Ось воно є. І ми можемо поки що лише одне, тому що в нас не вистачає дерева, як не дивно. Гном буде спати лише всередині будинку. Що чесно, будинки створюють ось ці от тотеми. Зараз, де вони там є, ті тотеми. Ось цей тотем, вони створюють будинок, ну, затишок, так би мовити. Ми його поставимо десь ось тут. Ні, не тут. При вході, ні. Ну, нехай буде тут, ладно, тут поставимо тоді щось інше. Тут можна ще одне ліжко буде вліпити, як воно нарешті з'явиться вже в нас. Все порубали. А, збирати.
Тепер позбирати те, що ви нарубали, треба. М-м, так, сюди ще драбинку. А, тут поставити факел. Пам-па-па-пам-пам. Ось тут поставити ось цю штуку. Так, тут теж є купа вугілля, але нема металу. А, нема заліза, нема заліза. Так, комфорт. Немає комфорту, нуль, але ліжко вже б мало працювати як ліжко. А ще ми можемо гномами управляти а, вручну. А, ми можемо люк поставити, до речі. А люк... О, люк не потребує а, цього. Люк не потребує а, замка. Опа-па-па-па! Припхалися до нас. Товариші. А, так. Дубіночки, пацани. Видам вам, видам. Печалька, я тут не докопав. І це мій косячок великий. Так, є. Все. Все, все, все. шістдесят комфорту. А, без ліжок в них не відновлюється або майже не відновлюється життя. Тобто ліж-, ліжка це є критично необхідні. Так, тут ще треба їм стіл. А, простий, звісно, але в нас знову-таки немає а, дерева. Так, вони тут все визбирали дерево? Ні, не все. Все як завжди. Все як завжди. О, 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 книга воїна. Це, мабуть, одна з найважливіших книг. Так, він плавець і буде ще й воїн. Е, тому що з книгою воїна вони стають сильнішими вояками. Е, тут ще дуже важливий в вою книгою це є книга шахтаря і книга лісоруба. А, то треба через один ставити. Опа! Ху-ху! Тут золото, залізо, все, що хочеш є. А ці от ск-, ці от ящики Пандори можуть давати купу бонусів або купу дебафів. Тут уже чисто як тобі пощастить. Але він нам дасть зараз більш важливу річ. Оцей ящик нам дасть залізо. Ось, ось це є залізна руда. Відповідно, ми зможемо зробити те, що ми хочемо. І, до речі, золото перемалювали. Воно по-іншому виглядало в, до оновлення останнього. Прикольно.
Так. Вибрати гном, вибрати гнома, контроль, відпустити. А я думаю, він піде спати. Контроль, відпустити. О, пішла спати. Молодець. Так, це треба зачистити. Куди ті пішли? А, ті пішли збирати. Тут, в принципі, прокопали. Ось тут би ще прокопали, було би ідеально. Так, хтось десь впав. А, він не впав. Тут... А, а я забув. Підземний світ наповнений ось такими щупальцями тварюки, яка живе на самому дні. Забув, дав- давно грав просто. І забув уже про це. А ось оці от штуки з'являються там, де темнота в підземеллях. Тобто не поставив ліхтар, і воно з'явилося. Так. А чому я не можу? Не можу. Добре, ще треба копати. Копаємо ще. Сюди факел. Так, вони кудись за ресурсами пішли. Бог зна куди. А, це те, що попадало з гори. А, так. Збалансований пріоритет. Ось так от. Будувати можна трошки менше. Виготовляти зброю. Це що? Готувати можна. Це не готове, це щось добре. Ось так от. Во, молодець, є, можна поставити нарешті третє ліжко, а тепер вони будуть нормально спати. Е, так, костомаха нас не цікавить. А, стіл, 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 стіл треба, бо коли вони голодні, вони теж недобрі. А їжа відновлює їм а, життя і здоров'я. Так, люк нам більше все одно не треба буде. Тут ставимо. Так, що в нас є по їжі? В нас є гриби. І все. У нас є гриби. Ну, будуть їсти гриби. Одноманітну їжу їм дуже не подобається їсти, тому будемо щось думати з тим всім. А, тут печально, звісно, вийшло. А, ті, ось ці от сходи, це все поставили ті тролі. Е, ті сходи поставили тролі. От воно ж. Точно, я думаю, якісь знайомі ті, знайомі драбини, а це ж трольські. Тролячі. Так, бам-пам. Ось так, так. Ні, не так. Ось так, все, копають нехай туди. Раптом щось знайдуть. Ну, як щось, нам треба залізо. І сюди нам не можна поки копати, нам тільки туди можна копати.
Так, зберіть вугілля. Зібрали. Так, тут, в принципі, розкопали. Думаю, їм вистачить е- цієї ями, щоб опинитися в пастці. Ну, тим, хто буде на нас йти. Ці попадали, на щастя. Так, цей спить, їжа. Так, як там? Щось не так. А, що я не можу розмістити? Не той стіл, напевне. Але там, мені здається, дерев'яний стіл мало б, мог, мало б розміщуватися. Так, ладно, потім розберемося. А, тут ще є така важлива штука. А, тут можна ставити обмежувачі, щоб наші гноми не ходили туди, куди їм не треба. Тут нам десь дали на самому початку гри три штуки. А ми одразу ж ставимо от сюди один. Тут відключаємо. І... Так, ще одного гнома нам дали. Опа-па, тут якийсь невідомий чувак мені. Ось так і ось так. Все, тут ми закриваємо, тут скасовуємо. Тут скасовуємо. В принципі, я задоволений. Сюди ні, ніхто б не повинен був а, потрапити. Е, так, тут дрихнуть. Е, треба факели, факели, факели. Добре, факели недорогі. Можемо собі дозволити їх наробити цілу купу. Е, так, сталі нема, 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 нема. Копаємо далі. Копаємо далі. Добре, добре, добре. Що ж нам далі робить? Е, по дереву. По дереву, здається, наші вирівнялися. Нам потрібно тоді... Е, посох мага ми не можемо. Ще хоча б дві дубінки і давайте один ось цей. Так, давайте з самого початку підемо. Ось так. І кайла нема. Так, завалив, молодець. Чи завалила? Тут не знаю. Я великий шаман гоблінів. Ага. Як ви посміли прийти на ці землі? Ви оскверняєте старі кладовища орків, древні божества знову прийде бла-бла, однак у вас є шанс вижити.
Треба цей портал, я так розумію, відбудувати, чи що? Розберемося по ходу гри. Так, ці дрихнуть, ну їм нормас. Я думаю, на цьому першу серію можна завершувати. А, ви, ви дізналися вже і так багато, особливо хто не бачив ще цю гру. Бо я її знімав ще давно, коли на каналі було не так багато людей. Тож, пишіть, що ви думаєте про неї. Ставте лайк, вподобайки, підписуйтесь, звісно ж, на канал. Підтримуйте Збройні Сили України, вірте в нашу перемогу. До речі, там ще в описі цього відео є посилання на Discord канал і на Телеграм канал. Теж заходьте, підписуйтеся на них. Слава Україні! Слава українським захисникам!